тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, після чергового дощу, проїжджаючи вулицею Берегова в Овідіополі, я зупинився задля того, щоб зафіксувати, як наш асфальт потрохи змиває униз до лиману. Так, асфальтове покриття по вулиці Берегова давно у неналежному стані. Але таку картину побачив вперше. Куча кусків, які майже всі вже змило до площі Овідія. Цікаво, чи витримає це покриття до осені. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.